Політик, який бере гроші в Кремля, злочинець. Українська пародія. Винен, значить патріот. Єрмацьке правосуддя – це правосуддя навпаки. Коли влада боїться своїх героїв більше, ніж ворогів, вона починає карати тих, хто їх же ж і захищає. Замість саджати зрадників судять військових. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Є країни, де судять зрадників, а є країни, де судять тих, хто їх зупинив. У Лондоні екс-депутат Європарламенту Натан Гілл визнає, так, брав гроші за російські заяви. У Києві тим часом офіцер зе ес у Олександр Погребиський роками тягається по судах, бо втікач Олег Волошин, улюбленець Москви і герой санкційних списків С Ш А та Є С, вирішив образитися. От вам різниця між британською Фемідою та українською підєрмачною юстицією. Там карають продажних тих, хто, а тут тих, хто захищає державу. І якщо це не фарс, то що тоді? Британська класика «винен, значить винен». Натал, Натан Гілл, колишній депутат Європарламенту, визнає провину. Вісім пунктів звинувачення, хабарництво, співпраця з Кремлем. Політіко і Ройтерс цитують прокурора. Домовленості у WhatsApp, гроші від українського засланця Волошина. Нагадаю, Волошин чкурнув з території України за тиждень від, до початку російської агресії. І ніяка служба безпеки його при цьому не затримала. Отже, гроші від українського засланця Волошина, проросійські питання в Брюсселі, навіть ефіри на сто дванадцять Україна для Натана Гілла. Вирок буде у листопаді, тюрма світить реальна, британська система, як і годиться, показує політик, який бере гроші в Кремля, злочинець. Українська пародія. Винен, значить патріот. А тепер Олександр Погребиський, офіцер зе ес у, який воює, його гріх, він ставив питання до проросійських діячів, серед яких той самий Волошин. Була історія, коли Волошин отримав хлюпок зеленки в обличчя.
І от цю справу почепили на Погребиського, який поряд стояв із Волошиним. Це було перед фасадом Верховної Ради. Ну, це навіть встигли зафіксувати на відео деякі свідки. Так от, за хлюпок зеленки в обличчя Погребиського, який приписали, Волошина, який приписали Погребиському, сьомий рік Погребиський ходить по судах. Чотири роки він офіцер, четвертий рік він офіцер Збройних сил України і перебуває у військовому підрозділі, але ходить по судах. Уявляєте? Волошин, який утік у Білорусь під санкціями США, Канади і Європейського Союзу, під підозрою в держзраді в Україні, до речі, а Погребиський на лаві підсудних. Це вже навіть не сюрреалізм, це театр абсурду, поставлений на Банковій під акомпанемент Де Бе Ер і прокуратури. Волошин третій в цій тріаді, Волошин втікач, персонаж із досьє Еф Ес Бе, санкція, підозра в держзраді, роль в дестабілізації України. Але саме він є спільним знаменником для обох історій. У Британії його ім'я звучить як доказ продажності політика. В Україні ж воно досі використовується як підстава, щоб переслідувати офіцера Збройних сил України. Це та сама країна, той самий суд, ті самі стандарти. Ні, це, звичайно, різні країни. І це різні реальності. Одна європейська, інша підєрмачна. Єрмацьке правосуддя – це правосуддя навпаки. Коли влада боїться своїх героїв більше, ніж ворогів, вона починає карати тих, хто їх же ж і захищає. Замість саджати зрадників судять військових, замість вигрібати колаборантів з парламенту, вигрібають кримінальні справи проти добровольців. Іронія в тому, що в той час, як Лондон демонструє, що демократія має імунітет від проросійських інтриг, Київ демонструє, що корупційні і проросійські елементи досі сидять у самих судах. Цитати, які варто почути. The Economist писав, оплески відкинули Зеленського у порожнечу. Політико додає, у власній фракції депутати шепочуться про монополізацію влади, централізацію. А тепер давайте до цього, додайте до цього картину. У судді Києва розглядають справу не проти зрадника, а проти офіцера. Це не найкраща ілюстрація фрази протестів «Ти не цар». Це якраз і є найкраща ілюстрація.
Питання до Зеленського «ти не цар», точніше твердження щодо Зеленського «ти не цар», по суті, це вже вирок молодого покоління самому Зеленському. Сарказм як єдина реакція. У Лондоні адвокат Гілла каже, мій клієнт визнає провину. У Києві адвокати Погребиського змушені доводити очевидне, що він не злочинець. У Лондоні вирок буде в листопаді, у Києві вирок відтягують роками. Сьомий рік іде слідство і судові розгляди у справі про обливання зеленкою депутата Волошина. Тут не потрібно пояснень. Це фарс, в якому головну роль виконує Банкова. Сценарій простий. Поки судять патріотів, зрадники тікають і торгують ефірами на кремлівських каналах. Фіналізуємо. У Британії хабарник сідає за грати. В Україні офіцер З С У ходить на судові засідання через доноси на від зрадника. Це не просто подвійні стандарти, це демонстрація. У Києві судова система досі більше боїться правди, ніж Кремля. Але варто пам'ятати, британський приклад не виняток, це норма цивілізованого світу. І колись ця норма дістанеться й до нас. Бо скільки б Єрмак не будував свою юстицію навпаки, правда завжди повертає стрілки годинника. І от тоді, можливо, в Україні теж перестануть судити тих, хто воює за державу, і почнуть судити тих, хто її продає. Бо ж справжнє правосуддя – це коли місце Погребиського на фронті, а місце Волошина Гілла у камері. Ну, знаєте, можливо, вже треба говорити і про місце Погребиського в українському парламенті. Він депутат Київради. І ця історія із судом над британським депутатом Гіллом, вона випливає в дуже неприємний для влади момент, оскільки саме зараз на Банковій вирішили атакувати місцеве самоврядування в Києві. Зокрема, проти, по-моєму, восьми депутатів Київради збираються відкривати кримінальні справи, там вже і обшуки проходять. Причому депутати, які, ну, яких точно не підозриш у хабарництві чи ще в чомусь. Тому, коли історія із Гіллом і Волошиним стала частиною медійної реальності української, це означає, що Кейс Волошина і, скажімо, такі тонкощі про його роздачу підрядів на пропаганду від Кремля може обернутися і проти найближчого оточення Зеленського. Адже Волошину ніхто не заважав і ніхто не переслідував, і навіть пилинки з нього не збивав, поки він гуляв коридорами Верховної Ради. А те, що він ніс в ефірах, дозволяло Службі безпеки України спокійно відкривати проти нього справу. Але ж О П З Ж – це ж партнери, найближчі партнери «Слуги народу». Тобто, треба нагадати, що «Слуга народу» – це ніяка не самостійна партія, це молодіжка партії регіонів, на основі якої і створили О П З Ж, і зайшов туди Волошин по квоті іншого зрадника, Медведчука. Ще один, хто зайшов по квоті, Нестор Шуфрич, зараз перебуває в слідчому ізоляторі С Б У. А Волошин спокійно катається по Європі. Чи вже не катається і сидить нищечком десь в Білорусі. Ну, принаймні, ті, хто його знають, твердять, що він перебуває на території Білорусі. Така історійка про наші реалії. Дякую. І дякуємо Олександру Погребиському, патріоту і офіцеру Збройних сил. Він, попри все, попри, скажімо так, ідіотську поведінку держави щодо нього, він іде і захищає державу Україна. Дякуємо йому.